Доброго дня, жителі міста Вараш. Хочу в першу чергу привітати вас всіх з Днем Незалежності нашої України і хотів би звернутися стосовно цього відео, які показують мої, так сказати, кримінальні правопорушення. Дякую вам всім за те, що якимсь чином ви зупинили мене в цьому. І пару днів назад я був затриманий працівниками міліції. Іде слідство за те, що я зробив. І я готов понести за це відповідальність. Ну, це моє життя, я з нього е, відступився. Багато хто із вас знає мене, мене, моє минуле. І хотів би в першу чергу вибачитися стосовно тих людей, яким я причинив всім е, якесь матеріальне правопорушення. Ще раз дякую вам всім за те, що ви якби сплочено працювали в тому, що я наробив. І це відео, воно зупинило мене в моїх діях і дало якби можливості е, десь зупинитися і переосмислити своє життя. Як я вже говорив, що я був затриманий працівниками міліції. Зараз іде слідство за те, що я зробив. І в подальшому буде суд, стаття сто вісімдесят п'ята, частина четверта, в зв'язку з воєнним станом, срок покарання йде від п'яти до восьми років. І як я вже говорив, що я не скриваюсь, я готов понести за це відповідальність і хотів би звернутися до тих людей, які, можливо, десь в чомусь засуджують мої такі поступки. Я розумію ваші емоції, але ну, це моє життя. Я зійшов на такий шлях і я буду нести за це відповідальність. Ще раз дякую вам всім за те, що ви так сплочено спрацювали в відношенню моїх злодіянь. Всім дякую, до побачення.